Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 6 травня, буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що по Луцьку і Франківську огляди вже знімає мій чоловік Василь. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують по всіх питаннях, які вас цікавлять. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Opel Zafira 13-го року, 7900 ціна, 1,7 дизель, 110 потужність, механічна коробка передач, 250 тисяч пробіг.
Він після того я сказав, так, мені з руки береш, щоб золоті рвав. Ні, зразу.
Так, передні електросклопідйомники,
Або договір купівлі-продажу, і то я договір завжди, я завжди даю, я даю.
клімат-контроль, фаркоп і парктроніки. Друзі, хтось колись питав за Kia Carens. Вперше зустрічаємо на ринках, вперше вона у нас в оглядах. Тут 9 рік, 8700 ціна, 2-літровий бензин, 144 кінські сили, автоматична коробка передач, 200 пробіг, номер телефону є. Так, повністю обслужено. Коричневий металік, що не видно на камеру. Так, тут чохол не видно. Клімат-контроль. Peugeot 5008 12-го року, 9250 ціна буде ще торг. 1,6 дизель, 82 кВт, автоматична коробка передач, 221 тисяча пробіг. Так, колір темно-синій металік.
Ну так як Васюк, то хай бере 800.
Для них, для тих.
Клімат-контроль.
Що то є?
Авто семимісне. Є парктроніки. Opel Zafira 10-го року, 7850 ціна, 1,9 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 270 тисяч пробіг, номер телефону є. Так, шукали з такими двигунами на автоматі автомобілі, їх дуже мало на ринках. Так, по комплектації. 4 електросклопідйомники, комбінований салон, підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, Зафіри у нас, звичайно, семимісні. Тут якраз відкриті додаткові місця. Так, і парктроніки є. Volkswagen Touran 16-го року, семимісний, 15600 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка передач, 226 пробіг. Так, добре, має бути вам видно. Стан. Підігріви сидінь є, клімат-контроль, дисплей, навігація. Так, задній ряд сидінь. Два додаткові в багажнику. Фаркоп, парктроніки. Ford C-Max. Шостий рік, 5450 ціна, 1,6 бензин, 116 кінських сил, механічна коробка передач, 194 тисячі пробіг. Так, є підігрів лобового, кондиціонер є, фаркоп. Знімаємо по черзі сімейні автомобілі. Спочатку Opel Zafira 11-го року, 7500 ціна, 1,7 дизельний двигун, 190 пробіг. Номер телефону є, так, коробка має бути механічна. Так і є. 4 електросклопідйомники, комбінований салон. Є підігріви сидінь, клімат-контроль.
Так, є парктроніки. Так, Сценік. Рено Сценік 10-го року. 6500 ціна. 1,9 дизель, механічна коробка передач. Пробіг не вказаний. Клімат-контроль є. Citroen C4 Grand Picasso 9-го року. 6450 ціна, авто в рідній фарбі. 1,6 бензиновий двигун, механічна коробка передач, авто семимісне, 190 пробіг. Зачинене.
Джету? Та йди, якщо тато дозволить, йди джету ми.
Так виглядає в салоні. Є.
Кишені буде протисувати.
Угу, дякую. А ще раз закрили. Є, дякую.
Стоїть.
Ще покажу задній ряд сидінь.
Люди бачили, що там програма.
Якраз розкладені ще два додаткові місця.
Коли ти виростеш, купиш іншу машину, яка буде нова.
Renault Grand Scenic. П'ятимісний, 16-го року. 10 900 ціна, акустика Bose, 1,6 дизель, механічна коробка шестиступенева, максимальна комплектація 241 пробіг. Так, номер телефону є. Салон комбінований. Авто в рідній фарбі, підказує власник. Клімат-контроль. Так, парктроніки є.
Honda Odyssey, такий ексклюзив як для ринку, але вже почали вони з'являтися на ринках потрохи. 16 рік, 17 200 ціна, 3,5 газ-бензин, автоматична коробка передач, 249 кінських сил, 99 тисяч пробіг, може бути миль. Треба уточнювати власника, наразі не бачу. Автомобіль досить сильно затонований. Не знаю, чи буде вам щось видно. Мені взагалі не видно. Бачу тільки дисплей. Все. Об'ємний такий сімейний автомобіль. Citroen C4 Picasso 15-го року, 10 850 ціна, 1,6 дизелів, механічна коробка передач, 167 пробіг. Так виглядає в салоні. Такий свіженький автомобіль на перший погляд. Renault Scenic 4-го року, 5650 ціна, 2-літровий бензиновий двигун на автоматичній коробці передач. Так, свіжопригнана, розмитнена, 230 пробіг. Такі автомобілі нам рідко трапляються. З Нідерландів. Якщо вірити номерам. Шкіряний салон, клімат-контроль. Так, тут шторка не буде видно. Є парктроніки. Mitsubishi Grandis, семимісний, 6-го року, 6100 ціна, 2,4 газ-бензин, 165 потужність, автоматична коробка передач тут, 227 пробіг. Так, номер телефону має бути вам видно. Дозволите? Покажу, як виглядає. Питають за такі автомобілі на автоматі. Дякую. Ford C-Max 5-го року, 4000 ціна, 1,6 бензиновий двигун, 264 пробіг. Так, номер є.
Так, є фаркоп, так, є прим'ятість по задньому крилі.